Православні, вітаю вас із Днем православного козацтва, нашим святом, святом нашого народу і нашої історії. Ми не забули нашої Бувальщини. Ми не забули слави пращурів великих. Ми не забули Хортиці святої, тих подвигів, котрі понесли наші козаки, тих досягнень, тих звитяг, котрі вони досягли. І завжди над військом козацьким хоругва була із святою покровою. І сьогодні нашим козакам, козакам православним, бажаю тої ж звитяги, котру мали запорожці, тої ж слави, яку вони здобули із своїми кошовими отаманами, із великими гетьманами. Наша історія не на папері писана, як ми співаємо в козацькій пісні. Наша історія вишита козацькою кров'ю на полотні української душі. Ми і сьогодні знаходимося в стані війни. Ми не повинні забувати тої слави, котру здобули наші пращури. Але козацтво завжди відрізнялось одним, незмінно. Це захист святої православної віри. Їх слава неможлива була без віри святої. Їх перемоги були під стягами Покрови Пресвятої Богородиці і архистратига Божого Михаїла. На стягах Богдана Хмельницького ми бачимо символ сучасної Європи. А по розуму, по освіті, по мудрості правління наші славні пращури уже були в Європі. Вони уже були на тому інтелектуальному і духовному рівні, щоб бути достойними співбесідниками тої Європи.
Не забудемо цієї слави, не продамо її, не віддамо нікому, ніяким загарбникам, з будь-якої сторони. Багато хто хоче сьогодні славу нашого народу, нашу пам'ять і нашу віру втоптати в бруд. Тільки ми знаємо точно, що на Хортиці святій, а для мене вона свята була, є і буде, був храм Покрови Божої Матері. І що святкували козаки її саме сьогодні, за юліанським календарем. Вони знали, якою кров'ю, яким болем, якими втратами досталась їм віра православна і як потрібно її захищати. Хай їх пам'ять, їх непохитна віра всіляє сьогодні надію на перемогу і нас, сучасних людей, сучасних воїнів, які є спадкоємцями і продовжувачами справи славних запорожців. Вітаю вас, дорогі мої воїни, котрі, мов фортеця непохитна, стоять, захищаючи рубежі нашої держави. Не забудьте, не втратьте слави наших пращурів. Не зміняйте її ні на що. І тоді їх молитви там, в Царстві Божому, в вічній славі, допоможуть вам сьогодні. Молюсь за вас, за кожного. Сучасні наші козаки. Будьмо, будьмо здорові, будьмо веселі, будьмо багаті, будьмо щасливі. Це слово у запорожців було такою строєвою командою на флоті. Коли козаки пливли на чайках, то той, хто стояв на кормі, командував «Будьмо», і козаки, які гребли, відповідали «Гей». Тобто це вітання, воно взяте із козацького життя, із бойового життя. Будемо це знати. І будемо пам'ятати їх славу, їх лицарство. Коли їм потрібно було захищати не лише рубежі нашої держави, а як найманим воїнам воювати за європейців, вони звідти вернулися із мальтійськими хрестами. Чому? Вони воювали на стороні Мальтійського ордена. І після того, як повернулися з цими хрестами, котрі мали ластівкоподібні закінчення, то козаки отримали оцей титул лицарі. До того в козацтві такого поняття, такого терміну, як лицарство, не було. І лише тоді, коли вони стали воювати на стороні Мальтійського ордена в Європі, вони отримали і цей титул, і це найменування. А сам по собі Мальтійський хрест, оці дев'ять закінчень ластівкоподібних, вони символізують дев'ять заповідей блаженств. Рідні мої, вчимо свою історію. Ніхто не зможе нас роззброїти, ніхто не зможе нас переконати в брехні, якщо ми твердо і свідомо знатимемо те, що наше, те, що являється нашою історією. Так от, історія Козацької республіки, яка фактично мала функцію, об'єм і значення не просто якоїсь військової фортеці, а держави. Запорізька Січ – це була повноцінна республіка із своїми законами, із своїм правлінням. Тільки треба пам'ятати, що низове козацтво запорізьке не залежало від гетьмана. Коли батьку Хмелю потрібно було допомоги від Січі, то не Січ йому кланялась, а він поїхав на Січ і поклонився кошовому отаману.
Такого прикладу народоправства, демократії, вільних виборів не було ніде в Європі на той час. А у нас на маленькому острові Хортиця це народоправство було. Тому що кошового отамана як обирали, так вільними голосами могли і зняти. Знов повторюсь, знатимемо своє, ніхто нам чужого не нав'яже. Знатимемо своє, в чужу брехню не повіримо. Такою була наша історія. А хто знає історію, має майбутнє. Святом вас, рідні мої! Будьмо!